Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та стає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми й міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані драти. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми.
Доброго дня, дорогі наші земляки! Вже стало гарною традицією у світлий день Покрови Пречистої Богородиці відзначати день народження нашого Джурина. Для кожної людини найдорожчий той край, де вона народилася, звідки пішла у великий світ. Для усіх нас найдорожчим є наше рідне село Джурин. Тут жили наші діди, прадіди, батьки, тут корінь нашого славного українського роду. Сьогодні ми маємо честь вітати усіх з 475-ю річницею з дня першої писемної згадки про село Джурин. Тож зі святом, родина, зі святом тебе, моє рідне село!
І краса, і талант не переведуться, звідки в Україні ці скарби беруться? Із квіток калини, із води гірської, з маминої пісні, що віки нас поїть. Українські пісні, наче дзвін голосні, з вишиванок сміхаються ружі. Коломийка й гопак не йдуть з моди ніяк, бо це наша душа, любий друже. І подільська земля, і Карпати сині мають бути вільні і завжди єдині. В мирі і любові, щоб усім жилося, щоб пісні лунали золотоголосся. Українські пісні, наче дзвін голосні, з вишиванок сміхаються ружі. Коломийка й гопак не йдуть з моди ніяк, бо це наша душа, любий друже.
Ми коріння своє звикли шанувати, в радості і смутку будемо співати. Скарб найбільш.
Велика і багата історія нашого села. В історичній літературі Джурин вперше згадується у 1547 році, коли він входив до Литовського князівства. За переказами, там, де тепер розкинулась західна околиця Джурина, в глибоку давнину містилось село Чурилове. Згодом це поселення дістало назву Джурин. Шаною і вдячністю згадуємо всіх, хто прославляв наше село віками. В золотавих туманах прокидається воно щоранку, як і багато літ тому, вітає нас щедрими кетягами калини, п'янким запахом сіна і матіолу. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо нерозривне сплетіння минулого та непростого сьогодення. Час не стоїть на місці, і уже свою нову історію пише нинішнє покоління українців.